Продовжуємо роботу з внутрішньо переміщеними особами. На обліку в управлінні перебуває шість тисяч триста п'ятдесят дві особи. З першого по п'яте січня двадцять четвертого року працівниками управління прийнято сто вісімдесят дві заяви від жителів Шосткинської громади, які безоплатно розмістили внутрішньо переміщених осіб на відшкодування від держави компенсації за грудень двадцять третього року. Взято замовлення від двадцяти шести осіб з інвалідністю на забезпечення технічними засобами реабілітації і посилено увагу соціальних робітників територіального центру до одиноких престарілих осіб, жителів нашої громади, які перебувають на обліку у територіальному центрі.
Ми задовольнили всіх сімей, які знаходяться, хлопці, дівчата на фронті, дровами чи ні?
На сьогоднішній день всі, хто звернулися до нас, всі задоволені, прийняті заяви і забезпечені.
Перепровіряйте, якщо потрібно, то таку програму будемо розгортати в поточному році. І хлопці і дівчата, які знаходяться на фронті, повинні розуміти, що ми їх підтримуємо і, і паливо їм надамо.